Resident State – новий простір, де місто стикається з природою. Тут, біля арени Львів, життя має свій власний темп, динамічний, але спокійний. Цей комплекс створений для тих, хто хоче залишатись у ритмі міста, але мати власну тишу та баланс. Він поєднує продуману локацію із концепцією «місто в місті», де все необхідне для життя, роботи і відпочинку знаходиться буквально за порогом вашого дому. Локація проєкту – це його головна перевага. Тут усе поруч: і міський ритм, і відчуття простору. До центру кілька хвилин. А навколо стадіон, торговий центр, іподром, медичні заклади, школи та садочки. Але головне, твоє життя тут продумане до дрібниць. Озеро просто на території комплексу, де можна зустріти світанок із кавою або провести вечір із друзями чи сім'єю, відпочиваючи від міської метушні. За 4 місяці було зроблено: секція 1,3. Залито подушку, завершено цокольний поверх, бомбосховище, де розміщена трансформаторна підстанція. Бомбосховище виконано з потовщеними стінами 35 см, трьома сітками армування замість двох та додатковою протиосколочною сіткою. Підготовлено та залито основу під баштовий кран і здійснено його монтаж. Залито монолітні перекриття по п'ятий поверх. Виконано гідроізоляцію цокольного поверху та облаштовано повний дренаж. Секція 1,2. Вирито котлован під під'їзд, розташований у різних рівнях для компенсації несучої здатності ґрунтів. Залито під бетонку та подушку після часткової заміни ґрунту для гарантії міцності та основи. Вирівняно подушку, залито мінус другий рівень, що забезпечує додаткову жорсткість конструкції секції 1,2. Залито мінус перший поверх бомбосховища. Винесено каналізацію, яка проходила в межах плями забудови першої черги. Проведено заміну дощової каналізації, що була у неналежному стані. Виконано геологічні дослідження для другої черги будівництва з метою адаптації конструктивних рішень. Роботи відбуваються у заплановані терміни. Тут усе поруч і все для тебе. Resident State – твій простір, де місто зустрічається з природою, а життя має свій власний ритм. Зацікавило? Чекаємо вас у відділі продажів.